Так, є отака робота. Значить, щиток зовсім невеличкий, вже був вмонтований будівельниками. Є пару кабелів у нас тут. 3 на 2,5, здається, 5 штук і одна група світла 3 на 1,5. Ввідний у нас кабель, не кабель, а проводами ПВ3. Якась шестерка десь, напевно, аж не пожаліли, але проводами. Яким там методом в стінах, він не знаю, чи в гофрі, чи в чому. Значить, поставимо ми сюди ПЗВ, не ПЗВ, а ДІФ, диференційний автоматичний вимикач, і далі групових автоматів на силу там 5 штук і відповідно світло одне. Місце тут дуже обмежено, того шини ми не використаємо тут на дінрейку, а вага клеми десь притулимо тут в сторону. Є там по 8 контактів, у мене такі клеми, то ПЕН зберемо там. А тут у нас цей провідник не зайде. Ну, подивимося, які в мене клеми є, в мене щось зберемо інакшими якимись. Зачистив я всі кабелі, поприбирав трошки всередині. Будемо встановлювати зараз ввідний і роздавати по всіх групових. Ось так у нас виглядають автоматичні вимикачі. Це у нас диференційний автоматичний вимикач. Він же розділений з приводу того, що буде візуально видно, по якому методу вибиває або по струму, по КЗ, або реле DIF. Це вже зручно, бо якщо об'єднане, то незрозуміло, яка сама проблема сталася. Далі в нас автоматичні вимикачі, шинка. І в нас тут питання в тому, що була така штучка стояла. У нас тут, наскільки я розумію, тут фазний провідник. Зараз у нас це виключається напруга щитової в ОСББ. Ну, там доступу зараз немає. От тепер питання в тому, що обжати треба. І я наскільки, щоб я не попутав, що це таке. Було приєднано, звичайно, що це у нас фазний. Споживачі тимчасово там були приєднані, це як фазний, це як 0. Ну, поки під'єднаємо, якщо у нас щось при включенні напруги буде неправильно, то відповідно ми змінимо тут фаза 0. Значить, будемо зараз фактично працювати під можливою напругою, бо доступу туди нема. Хто там може включити чи виключити, це вже я не контролюю, значить попрацюємо такими Обіжмемо один другий, посадимо на свої місця тут, відповідно, без, ну, коротше, в ізоляційних всіх матеріалах під можливою напругою. Отак. Прийняв я ось таке рішення, значить, з приводу того, щоб розгалуження зробити PE і N, так як тут нема місця в нас в щитку. Місце все зайнято автоматичними вимикачами, відповідно, ми 0 провели через ПЗВ, вивели сюди провідником, який ввідний, шестерка ПВ3, на ваго клему, яка шестерку підтримує. Далі по 2, 2 по 2,5 вивели на ваго 1. Моноліти всі, моноліти. Раз, два. 0 ми розгалужили тут. І PE, в принципі, так само. PE-шний зразу зайшов у нас прямо на клемник. Відповідно, два виходи, 2 по 2,5, так само чотирма клемами, ну, клемами двома на 4 вивода. Самозажимні, вага по 24 ампера. Це рішення тут пройде, тому що у нас на вводі 16 ампер DIF стоїть тут, і плюс у нас на щитовій тут обмеження потужності щось 3 кВт чи що. То, в принципі, нам так само цього вистачає. У нас, от, до речі, чого тут напруги нема, тому що тут ремонти виконувались і два обігрівача по 3 кВт, ну, по 2 кВт, там, що, коротше, ввідний автомат того і вибив. От я цю інформацію знав. Значить, це ми зараз запакуємо всередину туди. Тут я не розбирався, в принципі, де хто тут є, хто по кабелях. Я монтаж тут не робив, підписів ніяких не було. Ходити, виясняти нема сенсу. Єдине, що якщо щось, наприклад, тут у мене 16 було під рукою десятки, якщо щось буде по десятках замало, хоча що тут замало має бути, то можна перекинути. Я там запаси деякі позалишав. Ось, одна півторашка у нас на світло, то відповідно на десятку точно її поставив. І от 2 по 10, і 3 по 16. Щось, якщо що, замінимо, місцями поміняємо. Ось такий монтаж у нас.